Вітаю всіх! І завершилася Олімпіада в Баку, що зібрала сто вісімдесят країн з усього світу, які змагалися між собою, вияснюючи найкраще. Олімпіада проходиться раз на два роки і о, має такий серйозний вплив на розвиток шахів також. О, це ми бачимо чемпіона світу Магнуса Карлсена, який також грав на цій Олімпіаді. Йому вдалося не так гарно виступити, як деяким іншим спортсменам, як, зокрема, Баадуру Джабаві. І він не зміг допомогти своїй збірній в останньому турі. Його збірна не змогла спробувати зробити якесь чудо маленьке, тим паче, що основні конкуренти, які визначилися, це була трійка лідерів: збірна України, збірна США та збірна Росії. Вони здобули перемоги. Збірна Росії виграла у Італії, США обіграла своїх сусідів, збірна США – це серйозна команда. От бачимо, і були люди з різних делегацій, які от робили символічно під камери перший хід на дошках там своїх збірних, звідки вони там приїхали. Чемпіону світу, звичайно, багато роботи предстоїть перед матчем, який презентували на цій Олімпіаді, матч за звання чемпіона світу, який відбудеться в Нью-Йорку. Тут було багато українських дербі, тому що українські шахісти шукають і кращі долі в інших країнах. От ми бачимо, в останньому турі грав Олександр Білявський за Словенію на першій дошці проти нашого Павла Ельянова. Тобто, і о, ця, ця партія хотілося, щоб стала золотою, оскільки вона могла покращити о, загальний коефіцієнт, але вона такою не стала. Ну, не в останню чергу, тому що це було справедливо. Ми збірні США програли, і, відповідно, наші всі перемоги йшли в коефіцієнт збірні США. Тобто нам треба було, щоб свій коефіцієнт підвищити, вигравати, але при цьому коефіцієнт США також при цьому ріс, так що от виходив таке, такий от казус, замкнене коло. А, тож, збірна зірок, за яку грає Фабіано Каруана, Накамура та Веслі Слоу, це дуже сильні е, тріо шахістів, їм не вистачало тільки стабільної четвертої дошки, які могли би просто впевнено е, зайняти перше місце, і це було б ясно прямо з першого туру. Але саме завдяки слабкості четвертої дошки і зберігалися якісь шанси. От, зокрема, бачимо в останньому турі на четвертій дошці якраз Канада і ну, здобула важливе для себе очко, але підкачали на інших дошках, зокрема росіянин Барєєв, так, який є легіонером за Канаду. Він в своїх кароканах не зміг встояти проти Фабіана Каруана і програв. Словенія з розгромним рахунком попала нам, але це нам не допомогло в кінцевому рахунку претендувати на перше місце.
Але принаймні вберегло наше друге місце від Росії, яка також наступала на п'ятки і три один виграла у Італії. Господарів все ж таки в останньому турі на чолі з Раджабовим і Мамедовим виграли. Індія розійшлась миром з Норвегією. От з Норвегією грав Магнус Карлсен. Проти нього дуже сильно засушив майже без шансів Харі Крішна. Ну і далі тут несподівано Англія зіграла з не такою сильною збірною Перу два два. А збірна Грузії несподівано програла Турції. Джобава тут розійшовся миром. Джобава все одно, попри цю нічию, має просто скажений показник. Це був дійсно його турнір, у нього дуже сильний перформанс і, о, мабуть, найкращий результат на першій дошці. Так, і далі у нас ми бачимо різні збірні. Збірна от Китаю ж відкатилася бозна куди, грає з В'єтнамом і все ж таки виграла у них. Тож, підсумкове положення у нас виглядає таким. США перше місце, цілком заслужено обіграла свого основного конкурента збірну України. І у них всього дві нічиїх. Ось можемо пройтися по шляху до чемпіонства США. Вони розгромили Андору чотири нуль. Далі о, обіграли вони Шотландію, обіграли Аргентину, розійшлися миром з чехами. Чехів ми розгромили. Виграли у Сербії, виграли у нас, так, Ельянов там, ну, в принципі, в доволі рівній структурі заплутався. Каруана його таки зміг закрутити і програв. Саме за цю партію намагався сьогодні, мабуть, і реабілітуватися Павло Ельянов, і тому замучив Білявського, але це також не допомогло нам. А, от. Розгромили Індію, так, три з половиною на пів очка, розійшлися миром з Росією, виграли у збірної Норвегії, у збірної чемпіону світу. Фабіано Каруана, ну, вже на відміну від іншої олімпіади, де він не зміг засушити білим кольором проти чемпіона світу, тут він вже засушив впевнено і домігся нічиєї, а його компаньйон таки виграли. І навіть виграли вони у, у Грузії. І в останньому турі виграли у Канаді так.
Тепер щодо збірної України, глянемо, який у неї був шлях. Ми в першому турі розгромили збірну Йорданії, потім Албанії розгромили. Важка зустріч вже в третьому турі була у нас з Німеччиною, але все ж таки виграли з мінімальним рахунком. З мінімальним рахунком перемогли ми Росію. Так, у нас там Коробов програв, о, перша ж партія, яка закінчилася. І о, все ж таки там під, пішли на загострення у нас Волокітін, і все ж таки е, з жертви пішака, але спромігся виграти у Грищука. Грищук заплутався, потім заплутався Томашевським, а Крамнік вже нічого не міг діяти, він став пасивно, тож погодився на нічию проти Ельянова. Потім ми спромоглися виграти у Китая. Криворучко зміг заплутати і вже на десь ході дванадцятому отримав перевагу в сицилійському захисті тоді. Тоді ми програли потім США, наступна гра була прикра. І виграли у збірну Канади, в яку виграла і збірна США з таким же ж рахунком. Павло Ельянов тут не зміг відновитися, мабуть, після збірної США і програв Барєєву. Барєєв там наплутав щось в дебюті, або просто пішов на загострення і виграв в ендшпілі. Потім нам доволі несподівано вдалося обіграти Грузію три один з таким рахунком. Це щось. Тоді Джобава знову показав всю свою силу в грі, але Пономарьов прийняв всю силу удара Джобава на себе, а інших е, наших гросмейстри здобули перемогу. Індія з мінімальним рахунком програла нам. Тут Коропов виступив в ролі, в ролі головного гравця, який приносить очки. Він таки зміг під цейтнот заплутати свого супротивника і принести важливе очко. Чехи. Чехи дуже сильно постраждали. Не в першу чергу через те, що Павло Ельянов добре розібрався краще, ніж Давід Наварро в італійській партії, а Волокітін знову пішов на загострення і виграв. Ну і Словенію ми розгромили в останньому турі. Склад команди у нас на першій дошці Павло Ельянов, Пономарьов Руслан, Криворучко Юрій і четверта дошку Коробов Антон, але ми частіше там бачили Волокітіна Андрія, який був головним у нас гросмейстером, який приносив очки. Бачимо, він приніс якраз найбільше очок, він приніс вісім з половиною з дев'яти. Це, мабуть, найкращий показник на останній дошці. Коробов програв, от ми бачимо, росіянину, і у нього через це гірший показник. Криворучко гарно тримав другу та третю дошки.
і приніс команді шість очок з дев'яти можливих. Руслан Пономарьов виграв перший в турі і виграв у росіян. Далі у нього було нічі і програш на першій дошці Баадуру Джабаві, що в принципі не дивно, тут ніяких питань немає. Джабава дуже сильно грав цю олімпіаду, тому чотири з половиною на другій дошці виглядає більш ніж солідно. І е, Павло Ульянов також набрав на першій дошці плюс один, як і Пономарьов, о, з дев'яти можливих п'ять очок, також цілком добре. Виграв в останніх двох турах, спробував реабілітуватися за свою поразку, ключову поразку збірній США, яка і вплинула на кінцеве розташування. Тож, кінцеве розташування у нас. Росія вийшла на третє, у неї вісімнадцять очок. О, так, з двадцяти очок тільки перше, друге поділила Україна, але трошки кращий коефіцієнт виявився в Америці, оскільки там множилися коефіцієнти, кількість набраних очок командами-супротивницями йшли до команди. І ми бачимо, от якраз збірна США набрала тридцять один і п'ять, і якраз от цей множник нуль п'ять на... і дуже сильно дав прибавку, от бачимо, в десять пунктів. Зокрема, те, що о, збірна України, так, вона просто скажений коефіцієнт давала також о, збірна США, оскільки всі наші очки йшли їй і множилися на коефіцієнт два з половиною, так, а очки наш США множилися на коефіцієнт півтора. Так, Росія у нас тут, бачимо, тут має, мабуть, найкращий показник, о, так, коефіцієнт. Все за рахунок тридцять два набраних очки. Так, далі у нас на четвертому місці Індія. Так, це у нас відбувається тут, ого, у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім команд набрали по шістнадцять очок. І вони, в принципі, з четвертого по десяте місце і зайняли. Ну що ж, їх варто, в принципі, назвати. Це Індія, команда чемпіона світу Норвегія, Турція, Польща, Франція, Англія та Перу. Перу змогла зіграти з Англією в нічю і таким чином заслужили бути в десятці. Канада, бачимо, це вже відкриває другий десяток, і Азербайджан, Китай. Китай зайняв тринадцятого числа, вибрав собі тринадцяте місце. Далі Білорусь, Угорщина, Іран, збірна Широва Латвія, Греція, Парагвай і наш сьогоднішній супротивник Словенія.
І далі от можна так просто кинути оком. І далі дивимося на найкращих гравців цієї Олімпіади. Це, безсумнівно, Джабао Багадур, це його Олімпіада. Він грав на першій дошці, у нього були просто неймовірні супротивники, серед яких і Топалов були, і Каруана, і е, різні. В тому числі і наш, ну не Ільянов Павло, але Пономарьов. І він його обіграв. Середній показник його рейтингу супротивників дві тисячі шістсот вісімдесят шість. Вище тільки у Каруани, так, на три пункти. Але Каруана набрав на очко менше, ніж Багадур. Багадур набрав вісім очок, і це становить вісімдесят відсотків з можливих. Вище тут ні у кого немає такого відсотку з такого рейтингу. На другій дошці у нас тут показав Крамнік. От тут щодо першої дошки, то тут Ільянов зрозуміло, тут доволі скромно, дванадцяте місце посів. Пономарьов так само дванадцяте місце посів. О, бачимо тут Дін Крен на другій дошці, також з Накамурою. До речі, от ми бачимо так, в п'ятірку найкраще тут входить ця команда зірок. Тут Каруана на третє місце вийшов. Ну, Куба, вона грала не з такими сильними командами, але тим не менше, бачите, сім з половиною все ж таки Домінгес взяв. Далі йдемо на третю дошку. Ну, третю дошку тут Веслі Слоу впевнено тримає. вісім з половиною з десяти можливих. вісімдесят п'ять очок. О, вісімдесят п'ять відсотків. Це просто фантастичний результат. А Алмаши Золтан також приносив своїй команді дуже багато очок, сім з половиною. Саме завдяки його о, виграшу у збірної Китаю, о, його збірна також виграла, хоч він там отримав майже програну позицію, але пожертвував слона за пішака біля короля і зміг закрутити позицію. Криворучик тут, о, бачимо, на восьмому місці, шість очок. І, в принципі, о, доволі солідні результати. Коробов і о, він грав у нас не тільки на четвертій дошці, він грав і на п'ятій, але це мається на увазі, мабуть, просто гравці, тобто так, як вони розставлені. Гравці там або піднімалися над своєю дошкою, або так, якщо, наприклад, не грає Ільянов, то, відповідно, Коробов грає на третій дошці, а Волокіті на четвертій. Так, ми дивимося на показник. Коробов набрав сім очок, і це доволі солідний результат, але з дев'яти. Перше ж місце набрало ті ж самі сім очок, але з восьми.
Так, йдемо далі. Ну і тут наша гордість, це, звичайно, Андрій Волокітін, п'ята дошка, найбільш фантастичний результат. Середній рейтинг дві тисячі п'ятсот сорок вісім, і він набрав дев'яносто чотири і чотири десятих. Ну, він заслуговував просто окремо, то, щоб зняли про нього передачу з усіма його партіями в цій Олімпіади, бо він дійсно гарно відіграв. І бачимо, от остання дошка Йорданії, яку ми обіграли на старті, вона набрала вісім очок з восьми, сто відсотків результат, але середній рейтинг, вибачте, тисяча дев'ятсот сімдесят вісім. Це рейтинг міцного першого розряду. А Волокітін грав, о, так, середній рейтинг його, це рейтинг гросмейстера. Ну, тут ми бачимо якраз четверта дошка, точніше, це навіть тут США і не пахне, так? В кращій двадцятки збірної США тут немає. А от команда зірок, звичайно, тут не дотягнула на четвертій дошці. Шанкланд Самуїл набрав п'ять з половиною з восьми. Це, власне, і ключова проблема, чому збірна США все ж таки мали змогу наздогнати іншу команду або навіть зробити з нею нічиї. Це саме четверта дошка. Якщо ж збірну США посилити ще й четверту дошку, то це буде, то це буде катастрофа, це збірна США буде просто гегемонію мати в командних змаганнях. Щодо Кубку Гампріндашвілі, це о, фі-, краща федерація, так, по сумі чоловічої та жіночої збірних. Тут збірна України однозначно перше місце взяла, тому що команда чоловіків зайняла друге місце, команда жінок третє місце. І ми обігнали всі інші команди, зайнявши чисте перше місце, так, тридцять сім очок. Це сума очок жінок і чоловіків. Тут ми навіть без всяких поділів просто вийшли. Що ж, це дуже приємно, особливо якщо зважати, що збірна США — це збірна, яку зібрав там мільярдер, який організовує турніри, так, який достатньо відомий, і він сам запросив Каруану, Накамура вже жив, Веслі Слоу також приїхав в Америку, і вони стали грати за збірну США. Китай, ну це традиційно, там можуть розстріляти, якщо ти інакше думаєш. Росію, Росію там зараз, вона, в принципі, завжди була сильна, але зараз ще підсилена олігархом, який активно вливає гроші в російські шахи, зокрема, завдяки саме цьому і вдалося здобути Росії свого претендента на чемпіона світу. Він, він вчорашнім числом наш, так, цей кримчанин, який змінив громадянство, Сергій Карякін. Ну і далі збірни йдуть Азербайджан, це збірна господарів.
Грузія також традиційно сильна збірна і з жінками, і чоловіками. Тож, в принципі, якщо ми зважати на те, кого ми обігнали, то це більш ніж солідний результат збірної України, при тому, що наші шахісти, ну, завжди не грали на такому, грали не на самому високому рівні, так, оскільки той рівень, який має такий вимагає, його не забезпечили. Тож там, тож можна подякувати збірній України за те, що вони так гарно виступили, незважаючи на те, що в цьому році нас і дискваліфіковували нашу федерацію, і тощо, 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 через, звичайно, дії недостатньо гарні з наших чиновників.